За жеребкуванням під першим номером виступає Цимбалюк Оксана. Ваші оплески!
Доброго дня! Мене звуть Цимбалюк Оксана, і я учениця одинадцятого Г класу навчально-виховного комплексу за числом дванадцять. Здавалося б, зовсім недавно я робила свої перші кроки у цій школі. Сідала за шкільну парту, знайомилася з новими друзями, навчалась самостійності, навчалась програвати та перемагати. Не без допомоги рідних та друзів, звичайно. І ось я стою перед вами, випускниця, юна дівчина, яка може з впевненістю сказати: я люблю навчання. Наша школа показала мені, що навчання не обов'язково повинно бути важким та нудним. Воно може бути цікавим і навіть захоплюючим. Наш навчальний заклад створив всі умови для розвитку особистості, починаючи від всеможливих танцювальних і вокальних гуртків, закінчуючи курсами іноземних мов та комп'ютерними курсами. У свої шістнадцять років я є цілісною особистістю, своїми планами на життя, мріями, недоліками, пріоритетами, захопленнями. Я хочу об'їздити весь світ, побачити якомога більше різноманітних країн. Адже світ – це як книга з безліччю сторінок. Хто не подорожує, читає лише одну із них, а таке життя мені не цікаве. Я не уявляю свого життя без танців, адже танцюючи, я відриваюсь від реальності, забуваю про всі проблеми, всі негаразди, поринаю у вир емоцій і, що не менш важливо, тримаю себе у хорошій фізичній формі. Танець – це неповторна історія почуттів. Це єдине мистецтво, матеріалом якого є ми самі. З кожним роком я відкриваю в собі все нові здібності і таланти. Намагаюсь розвивати їх, не забивати в далекий чорний куток. Користуватися кожною миттю життя, яка дана мені, використовувати всі свої таланти на благо, допомагати людям тим, чим зможу, використовувати кожну мить. Та найцінніше, що я маю, це моя родина. Сім'я, головними цінностями якої є чесність, порядність, повага, Підтримка. Коли я попросила маму охарактеризувати мене, вона сказала: коли ти народилась, перше, що ти зробила, це почала командувати. Пройшло шістнадцять років і майже нічого не змінилося. Вона допомогла стати мені тим, ким я є зараз. І що б я не робила, я впевнена, вона завжди буде поряд зі мною, як і мої друзі, які ніколи не залишать мене, завжди розвеселять і просто не дадуть нудьгувати. Це лише частина якостей, які творять мою особистість, моментів, які роблять моє життя яскравим і цікавим. Це я, Цимбалюк Оксана і частинка мене. Дякую за увагу.